Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу бійцям Збройних сил України. В попередньому відео я оголосила збір коштів на придбання реба для бійців дев'ятої роти сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Я говорила, що хлопці почали збір на цей РЕБ. РЕБ дуже дорогий, він коштує двісті сорок тисяч. Більшу частину коштів вони зібрали з власних зарплат, от, а також з допомогою рідних. І ми з вами зібрали для цих бійців сімдесят п'ять тисяч гривень. Я переказала ці гроші хлопцям, щоб вони доклали до тої суми, яка вже в них була. РЕБ у хлопців вже є. Зараз покажу вам фотографії. І ще на знак подяки хлопці вислали мені свій прапор. От. Зараз покажу вам його. Ось такий. Так, зараз на весь ріст. Так, ось він. Цей прапор з підписами. сорок шоста окрема аеромобільна бригада. От, ніхто крім нас. Хлопчики мені дуже гарно підписали, його тут багато підписів. До речі, хочу вам сказати, що з цієї бригади я вже маю один прапор, зараз вам покажу. От, ще один прапор, також сорок шоста аеромобільна бригада, також з підписами, дуже гарні підписи мені тут хлопці написали. От, я їм дуже вдячна, бачите, ось такий. От, я вже вам показувала цей прапор раніше. Е, хочу сказати, що це два окремі підрозділи. Е, оцей прапор я отримала від бійців е, інженерно-технічної роти. І е, другий прапор також сорок шоста бригада аеромобільна, е, дев'ята рота. Це вже п'ятий прапор від моїх соколиків. От, перший прапор від сорок шостої, далі прапор від е, бійців п'ятої штурмової. Так, тепер хлопчики тридцять шостої бригади, десята штурмова бригада і сьогодні знову прапор від бійців сорок шостої бригади. Ось подивіться, бачите, прапор на капоті автівки. І ось тут ще один прапор. Оце вже він був якраз в приміщенні, де хлопчики ночували. Ось саме цього прапора вони мені і переслали.
Я щиро вдячна бійцям за такий чудовий подарунок, тому що такий прапор, той прапор, який з, з хлопцями там, там, де йдуть бойові дії, він для мене дуже символічний. Оцей подарунок для мене просто дуже-дуже важливий і дуже символічний. Тому я дуже вдячна нашим дорогим захисникам за такі важливі для мене подарунки. В одному із своїх суботніх відео я показувала, як ми з чоловіком возили ящики на пошту, ящики з гостинцями, там були подарунки від вас, шановні мої глядачі, і також ще деякі смаколики. От, дуже багато тоді було домашньої випічки. Ми це все гарно спакували, відправили. І зараз я вам також хочу показати всі фотографії, відео, які надіслали мені наші дорогі захисники. Окрім того, в один з підрозділів ми з вами допомогли купити колеса. Я про це казала ще в попередньому відео, що я переказала кошти на придбання чотирьох коліс. Маємо зараз відео, хлопці покажуть нам, на яку машину вони поставили. Тобто все-все я вам хочу показати. Все, що ми з вами купляємо, все, що ми пересилаємо, бійці все отримають. Так, ось тут є фотографії, наші гостинці стоять, всі викладені гарно. Так, це в нас бійці дев'ятої роти сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Отримали наші гостинці. От подивіться, як все хлопчики гарно повикладали, все дуже добре видно. Я вам показувала, що я ще купила е, майже ящик різних медикаментів, також переслала бійцям. От. Все-все вони отримали. Зараз буде ближче фотографія, зараз дивимося. Ось, бачите, подивіться, дуже добре все видно. Все, що ми пересилаємо, бійці все отримують. Так, бійці сто сорок четвертої бригади було прохання придбати е, розкладушку і так само е, отакий обігрівач невеликий. Три тисячі вартує розкладне ліжко ось таке. І дві тисячі двісті гривень ось такий обігрівач. Все купила, все переслала, хлопці все отримали. І так само в посилочку я одразу спакувала деякі гостинці. Це солодощі.
Домашні консерви м'ясні. Рибні консерви – це подарунки від глядачів каналу. Це вже медпрепарати на прохання бійця. І дещо з теплого одягу. Бійці наші посилки отримали. От бачите, ящик розкритий, все є, все отримали. Оцей боєць в цивільному, тому що е, свій військовий одяг якраз виправ і надіслав мені саме ось таку фотографію. Збираю ще одну посилочку. Так, ось тут домашні тушонки, паштет. Тут рибні консерви, це подарунки від глядачів каналу, а також е, шоколад. От, от тут також шоколадні цукерки, макава. Тут медпрепарати, солодкі гостинці. І так само засоби особистої гігієни. Так, і ще одна фотографія є. Оцю фотографію зараз покажу ближче. Наші посилки отримали бійці першої роти сто сорок четвертої бригади. А, ще чайник. Бачите, боєць тримає чайник, забула уточнити. Електричний чайник і кипятильники там ще є. Так, зараз листаю свою переписку. Недавно вийшов на зв'язок боєць сто сорок п'ятого полку. Довший час не виходив він на зв'язок. Хлопчина такий молоденький, Саня, Саша. От, я пересилала, там невеличка сума була, там десь було близько двох тисяч. Хлопчик просив, боєць просив допомогти купити фарбу маскувальну. Зараз покажу вам фотографію. Так, ось наша переписка, бачите, написала, де ти був, давненько не було зв'язку, все добре. Так, так, вибачайте, будь ласка, я був в маленькому відрядженні. У нас зараз дуже багато розвідки літає, тому майже не користуємося телефонами. От, я написала, хай Бог береже вас усіх, дорогі наші захисники. І ось тут Сашко вислав фотографії. Так, ось є фотографія, як Саша писав, купив і фарбу, і ще деякі необхідні речі. О, знов хтось щось написав, зараз гляну. От, бачите? Шановні мої глядачі, відкриті фотографії з обличчями я показую лише з дозволу бійців. Якщо бійці просять, я їхні обличчя прикриваю. От, бачите, одних бійців я вам можу показати, інші обличчя прикриті.
Тепер переписка моя з Дмитром, це інженерно-технічна рота сорок шостої бригади. От, е, подивіться, пересилала я туди двадцять три тисячі гривень на деякі запчастини до автомобіля. От, е, маємо відео, зараз покажу вам ближче. Відео не зовсім якісне, тому що дуже сильний вітер. Ну, зараз я вам постараюся показати його.
Знаходиться на виконанні бойового завдання. І для цього нам потрібні автівки. Здоров'я. Наш підрозділ знаходиться на виконанні бойового завдання. І для цього нам потрібні автівки з підвищеною проходимістю. Щиро дякуємо вам за допомогу в ремонті такої автівки. І вже сьогодні вона виїжджає на допомогу нашим бійцям. Слава Україні!
І ось тут знову моя переписка. Я написала, хочу вислати вам трошки гостинців. Це якраз я вже отримала ваші посилки з, з гостинцями для бійців і дещо зібрала у нас тут. От, бачите, пише мені боєць, бажаю здоров'я, поки нормально, ми будемо дуже вдячні. Хлопці працюють, трохи небезпечно стало, але поки все нормально. Чотири величезні ящики і ще невелика коробка з випічкою. Оце якраз е, також частина тих гостинців, які ми з чоловіком відправляли минулого тижня. Так, написала бійцеві, що посилочки вже на пошті у нього. Написав мені, бажаю здоров'я, добре, зараз їду на пошту, подивіться. От бачите, гляньте, всі чотири ящики і оцей невеликий ящик з випічкою, все є. Зараз покажу ближче. От, і ще далі знову моя переписка. Бажаю здоров'я. Вчора ввечері відвіз, було трохи пізно, вони навіть толком не подивилися. Обіцяли сьогодні зроблять фотографії, я вам відправлю. От. Це моє листування з Андрієм. Бач, написав, дуже тобі дякую за все, ти молодець. От, саме цим хлопчикам ми з вами пересилали гостинці, а ще допомогли купити шини на автомобіль. Маємо відео, маємо фотографії, зараз все вам покажу.
Так, зенітно-ракетний артилерійський дивізіон. Дуже дякую Інні Антонюк за придбані колеса. Вони, вони нам дійсно потрібні, бо машина кожен день виїжджає і не завжди виходить виїжджати, бо колеса, блін, взагалі ніякі. Дякуємо, Інна. Слава Україні!
Героям слава!
Так, Інулька, ми дуже сильно дякуємо землякам. Зенітно-ракетний артилерійський дивізіон шістдесят третьої бригади. Дякую за такі он подаруночки. Земляки, ми вам дуже щиро дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Так.
Знімаєш?
То наша Муся. Це все те, що вигрузив. Тут. Все. Дуже дякую, земляки. Ми тільки приїхали. І нулька. Колеса вчора поміняли. Супер-пупер колеса. От. Все новеньке стоїть. Ось. Так. Інулька. Так, наш підрозділ зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон шістдесят третьої бригади. Дуже дякує землякам і тобі, Інна, за допомогу. Ви просто найкращі. Слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, кілька разів я вже дивилася оці ролики з подякою від хлопців, і все одно щоразу, коли дивлюся, сльози на очах, тому що бачу, наскільки вони втомлені, які вони виснажені, які вони вже скалічені. От. Слава вам, дорогі наші герої, дорогі наші захисники, слава вам і подяка вам за те, що ми маємо можливість відпочивати, працювати, заробляти. Низький уклін вам, дорогі наші захисники, за те, що ми зараз тут живемо. Шановні мої глядачі, ви бачите, що суми, які ми з вами назбираємо, вони великі. Я розумію, що ми не в силі купити автомобіль, тому що це величезні гроші. Але ви подивіться, скільки гарних, корисних речей ми з вами змогли переслати нашим дорогим хлопцям, нашим захисникам. Тепер повертаюся ще до одних посилок.
Два тижні тому відправили три повербанки для бійців. Вартість кожного повербанку шість з половиною тисяч гривень. Це знову ж таки вісімнадцять, це майже дев'ятнадцять тисяч гривень. Це є дуже велика сума. І завдяки вашим донатам я змогла цю суму зібрати. І повербанки вже в наших хлопців. Зараз покажу вам фотографії. Три потужних повербанки ємністю шістдесят дві тисячі міліампер. Можна під'єд... Можна заряджати їх і від прикурювача в машині, і від акумулятора, і так само від електромережі. Загальна вартість трьох повербанків вісімнадцять тисяч гривень. Так, перший боєць вже надіслав фото. От повербанк в нього в руках, Володимир, друга рота, третій взвод. От не пам'ятаю, не знаю, яка бригада, не уточнила, ну, але я думаю, що це не дуже важливо. Так, один повербанк в руках бійця. Другий повербанк також боєць тримає, але це він фотографію надіслав одразу сам, лице замалював. Ну, на це є певні причини. Так, Петро, сто шістнадцята бригада, друга рота. Бачите, повербанк тримає в руках. Ось, ось, ось дуже добре видно. О, ось так дуже добре видно. От, повербанк в руках бійця. Другий повербанк боєць також отримав. І третій повербанк, також фотографію боєць надіслав ось таку. От, повербанк в руках, звати бійця Євген, тридцять третя бригада, перша рота. Всі наші повербанки бійці отримали. Так, по повербанках, знову ж таки, кілька днів тому ще чотири повербанки переслали е, різним бійцям в різні підрозділи. А це також двадцять п'ять тисяч гривень. Шановні мої глядачі, ці повербанки я також оплатила. Дякую вам за ваші донати.
Ми їдемо ще до батьків.
Так, чотири повербанки маємо. Ось такі от. От. Зарядне. До них можна заряджати від прикурювача в машині, а також заряджати від акумулятора в автомобілі.
Так, і знову повертаємося до приємного, в всякому разі приємного для мене, але не, не лише для мене, тому що, шановні мої глядачі, кожна оця подяка, яку я отримаю, це все завдяки вам. Без вас ми би самі з чоловіком нічого не зробили. Що ми можемо? Від сили пару тушонок своїх приготувати, передати. Все. Ми більше би у цього всього не змогли, ну, зібрати стільки, скільки ми збираємо, пересилаємо завдяки вашим донатам і вашим е, посилкам. Так, тепер дивіться, ще маю одну річ, хочу вам показати. Я показувала, що в мене є кілька таких подяк, бачите, от, їх вже теж багатенько назбиралося. От, але я вам хочу зараз показати оцю подяку. Так, оцю подяку. Це не теперішня подяка, тобто не цими днями я її, я її отримала недавно, але вона підписана, вона підписана зараз, зараз, сьомого нуль дев'ятого двадцять третього року, тобто рік тому. Рік тому мені е, напечатали ось таку подяку, але не встигли її надіслати. Е, Боєць, з яким я спілкувалася, звати його Роман, я на, дов... на довгий час втратила з ним зв'язок. Е, Я не знала, що з ним, де він. І от недавно тільки він вийшов на зв'язок, от, написав мені і написав, каже, пані Інна, я маю для вас подяку, яку я не зміг тоді вислати, тому що було дуже сильне поранення. Це якраз ті хлопчики, це перша сіверська танкова бригада, про яких я вам колись розказувала, що дуже сильно обгоріли. От, але дякувати Богу, що вони живі. Живі, ну здорові, але живі, розумієте? От, і, і тільки тепер боєць зміг вийти на зв'язок і надіслав мені цю подяку. Подивіться. Е, подяка Антонюк Інні за відгук на прохання щодо збору коштів та придбання дрону. От це ще минулого року було. вісімдесят тисяч гривень за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху, національну боротьбу за державний суверенітет, активну благодійну громадську діяльність і підвищення боєздатності нашого підрозділу. Командир другого стрілецького батальйону майор Манойло, командир розвідувального взводу другого стрілецького батальйону капітан Коваленко. От, чому я кажу, що оці подяки також для мене дуже важливі. Бачите, тут є офіційно вказані прізвища командирів і так само є печатка, і, прока, і вказана сума, яку ми надіслали в той чи інший підрозділ. Я кажу, для мене оці, отакі речі для мене справді дуже важливі, тому що е, у таких командирських запитів, їх подяк, Тому що таких командирських подяк у мене мало. Ви бачите, що ми оці речі, які ми купуємо, ми надсилаємо окремим бійцям. А це може бути взвод п'ять чоловік, десять чоловік, це може бути кілька побратимів, чотири чоловіка, чи навіть той самий повербанк, розумієте? От, не за кожен повербанк і не за кожну, і не за кожну тушонку, скажімо так, бійці мені будуть надсилати подяки з печатками. Тому отакі е, друковані подяки з підписами, офіційно з підписами командирів для мене також дуже важливі. Рік пройшов, але вона все одно актуальна, вона важлива, і я вам знову ж таки дякую за підтримку, шановні мої глядачі. І тепер повертаємося ще до одного важливого моменту. От, один збір ми з вами закрили і маємо дуже-дуже велике прохання. Я знову починаю великий збір. Е, потрібні кошти на ремонт чотирьох автівок і на придбання п'ятої. Я навіть боюся думати про те, що я казала хлопчикам, хлопчики дорогенькі мої, я не в силі буду зібрати гроші на автівку. Це знову ж таки та сама інженерно-технічна рота, сорок шоста механізована бригада. Я вам зараз покажу свою переписку з бійцем. Так, ось ці бійці, оце наші ті ящики, які ми недавно їм відправили, які вони отримали. Дмитро звати бійця, саме з ним я найчастіше спілкуюся. І тепер подивіться, яке є повідомлення. Пише мені Дмитро, бажаю здоров'я, є трохи погані новини. Людина, що повинна була розвести і зробити фотографії з посилками, зараз в лікарні. Поранення легке, а машина згоріла. І я написала, чи потрібна якась допомога, вірніше, яка потрібна допомога. І тоді він мені пише, якщо є люба, якщо є така можливість, це буде дуже добре, бо у нас з технікою біда. Чотири автівки на ремонті. Мені дуже незручно було звертатися до вас по цьому питанню. І отут боєць мені накидав купу фотографій, машини розбиті. І як він сказав, якраз боєць, який відвіз посилки своїм побратимам, повертався, попав під обстріл, машина згоріла, боєць поранений, але живий, а машина згоріла. От, і каже Дмитро, ми зараз знову ж таки оголосили збір коштів на машину. І каже, одна машина згоріла, а чотири на ремонті. Я вам зараз покажу ці фотографії, що він надіслав з їхніми зраненими автівками, як вони весь час кажуть, наші поранені автівки. Для них автівки це те саме, що, я не знаю, вони вже так, ну, автівки для хлопців дуже-дуже важливі. Ось так.
Ну, я тут мало що на цьому розуміюся, але оці машини зараз розбиті, розібрані, стоять десь по якихось гаражах, чи як там, майстернях, майстернях скоріше. От. О, подивіться, ну. Це перша автівка. І ось тут автівка, за яку ми лише сьогодні з вами отримали подяку. От пізнаєте, оця сіра автівка, де Дмитро стояв і дякував нам за те, що ми допомогли е, якоюсь сумою певною на її ремонт. Вона вже знов розбита. Ось вона, бачите? І ось тут ще одна машинка. Навіть не одна, а дві, отам ще дві стоїть. Зараз я покажу вам відео, це вже відео.
Бажаю здоров'я. Це наша машинка, яка потребує ремонту. Тут робиться заміна щеплення.
Шановні мої глядачі, ви самі розумієте, що сума потрібна величезна. І навіть якщо ми зберемо тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч, якщо буде все добре, більше зберемо і допоможемо хлопцям відремонтувати автівку, це буде дуже велика і добра справа. От, е, самі бачите, я кажу, повірте мені, якби я розказувала все те, що мені розказують хлопці, це страшний біль, це страшне, це, це важко. Це важка інформація. І хлопцям справді дуже важко, і, розумієте, морально, фізично і дуже важко фінансово, тому що всі свої зарплати вони витрачають на придбання дуже необхідних для них речей, щоб купити ті чи інші необхідні речі, від яких залежить і їхнє життя. Тому сьогодні починаємо збір коштів на ремонт автомобілів для бійців інженерно-технічної роти сорок шостої бригади. Хочу ще раз подякувати всім вам, шановні мої глядачі, за розуміння, за підтримку. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!